Всім привіт! Як правильно дивитися відео на YouTube? Знаю, знаю, знаю. Ви зараз, можливо, мені задасте питання, що це таке, що за несенітниця, кому це потрібно і взагалі про що ти хочеш нам зараз сказати. Обов'язково додивіться це відео до кінця, тому що воно буде корисним, особливо для тих, хто дивиться корисні відео, які ви можете знайти також і на моєму каналі. І так, як правильно дивитися відео на YouTube? Відео на YouTube зараз не сильно відрізняється від тої інформації, яка є в книгах. Тільки відео воно є більш коротким, і ви можете отримати з відео користь, інформацію з нього набагато простіше, ніж з книги. От книгу треба відкрити, прочитати, треба виділити якийсь час. А якби відео ви можете просто втикнути наушники і слухати, неважно, чим ви зараз займаєтеся. Чи ви займаєтеся тренуванням, чи ви, наприклад, займаєтеся зараз, йдете на роботу, чи перебуваєте в транспорті. Відео – це такий універсальний, як би сказати, інструмент, з якого ви можете отримати ту цінність, ту користь, яка вам потрібна. І питання полягає в тому, як правильно дивитися відео на YouTube. Якщо ви дивитеся якісь відео, які містять корисну інформацію, то для того, щоб робити це правильно, щоб переглядати відео правильно, обов'язково, дуже обов'язково фіксуйте те, що ви отримуєте з цих відео. Фіксуйте те, що ви дізналися, ту інформацію, яку ви отримаєте. Щоб потім до неї ми могли звернутися, що у вас були якісь записи. І зберігайте ці записи на зовнішніх носіях. Чи це може бути якийсь ваш там записник, чи це може бути вордовський документ, чи це може бути ще якась програма, де ви зможете фіксувати ті варіанти, ті інформацію, яка для вас потрібна. Ну, наприклад, ви там цікавитеся, які там страви робити на Новий рік, да? І ви там подивилися там салат 1, салат 2, салат 3. І якщо ви не фіксуєте цю інформацію, то ви з неї забуваєте, потім приходиться ще раз передивлятися це відео, цікавитися, які інгредієнти туди йдуть і так далі. А якщо ви подивилися якесь відео, вам подобався якийсь салат, записали коротенько собі, як його зробити, і у вас вже є певний запис в електронному форматі. І потім, наприклад, ви навіть можете створити свою власну переписку з самим собою в Телеграмі. І з допомогою хештегів виділяти там той рецепт, який ви собі зробили. Наприклад, салат. Ви записали і відправили собі самому в повідомлення. Потім, коли вам треба знайти якийсь салат для якогось новорічного свята або для якогось свята, ви просто пишете хештег салат, і вам вибирає список тих салатів, які у вас є. І у вас інформація, вона є структурована, і ви просто вибираєте з того, що у вас є, те, що вам потрібно зараз. Чи, наприклад, ви цікавитеся, як знаю, там, як вести свій YouTube канал. Ви подивилися сотні відео, якщо ви не зафіксували, ви не знаєте, що робити, у вас каша в голові. А якщо ви з кожного відео чітко, як я, наприклад, перед тим, як взагалі знати якісь ази алгоритмів YouTube, взагалі, як вести YouTube канал, я подивився там відео, наприклад, напевно, десь 40 по темі, як вести свій YouTube канал. Да, зараз він, звісно, не дуже здоровий, але взагалі, якби, якщо ви чимось займаєтесь і хочете дізнатися, як це робити краще, подивилися відео і зафіксували. Як, наприклад, вести YouTube канал? Ви собі зафіксували всі ті ідеї і поради, які давали автори. Вони будуть в чимось похожі між собою, тому що є в чомусь подібність. Кожна людина якась по кожній темі буде говорити щось одне й те саме.
Те, що перетинається, ви його вже викреслюєте і записуєте одним реченням. Те, що нове, записуєте нове. І у вас вже є чіткий алгоритм, що як робити. Неважно, чи це, наприклад, якісь новорічні блюда, чи це, наприклад, як вести YouTube канал, чи це, наприклад, як там якісь гарячі клавіші там, в якійсь програмі, там, в Photoshop або Figma. Якщо ви цікавитесь якимось питанням, якщо ви цікавитесь якоюсь темою, те, що вам потрібно, те, що вам необхідно, то фіксуйте цю інформацію. Ви потім можете з неї якби зробити свій якийсь власний алгоритм, свій власний план, свій власний, я не знаю, там текст, і це вам потім може пригодитися. Не може, а обов'язково вам пригодиться, тому що ви якби в цьому варитеся, це для вас важливо і це вам необхідно. Ви маєте свій перелік якихось там порад, ви знаєте, що як робити, ви ще на своїй практиці перевіряєте ці поради і вже якось їх коректуєте і підлаштовуєте його під себе, щоб вам це було зрозуміло. І так, давайте підведемо підсумок. Як правильно дивитися відео на YouTube? Якщо ви дивитеся відео на YouTube, які містять корисну інформацію, корисну якусь цінність, то обов'язково фіксуйте цю інформацію на зовнішніх носіях. Ви можете спочатку виписати ці поради на аркуш паперу, а потім занести їх в якісь там інші носії, там електронний варіант. Записали на папері, потім занесли його в вордовський документ. І у вас вже є якийсь свій перелік, свій якийсь, я не знаю, там, конспект, наприклад, да? У вас вже є, ви можете його переглядати, перечитувати, нагадувати собі. Вам не потрібно буде знову шукати ті відео, перемотувати відео на якомусь там хвилині, щоб от точно почути те, що сказав автор. Записуйте свої ідеї, і не тільки свої, а те, що ви дізнаєтеся з книг, з тих самих відео, фіксуйте на зовнішніх носіях, тому що це важливо і це необхідно робити. Надіюся, що це відео було комусь корисним. Бажаю вам успіхів на всіх фронтах. З вами був Дмитро, хай щастить. І, до речі, якщо хтось цікавиться таким поняттям, як баланс доходів та витрат, і взагалі, що таке фінансова грамотність, переходьте в опис, там я залишу посилання на свій курс і буду бачити радий кожного. Хай щастить!